Так, депортують українців з Європи чи не депортують? Давайте розберемось, бо після останнього відосу є дуже багато питань. Люди не розуміють, що відбувається там роздувалова це чи не роздувало. Розкажу вам про реальні випадки і причини, коли людей депортують. І дві основні причини скажу за що можуть депортувати з Європи в Україну. Розповсюджуйте, поїхали. Розбираємося, як це є насправді. Отже, є дві основних причини за що вас можуть депортувати. Перше це ви влізли в якусь кримінальну відповідальність в Україні. А зараз у вас може бути дуже багато всякого, бо там купа різних законів. Багато чоловіків і виїхали не і Так далі зараз це розберемо. Друга причина у вас є якийсь кримінал в Європі. А щоб ви розуміли, кримінал в Європі це в Німеччині може бути давно не оплачений штраф за парковку. Просто який ви пропустили, чи забули, чи а, десь не оплатили комуналку чи Джоб центр, десь вас доганяє. Чи хтось дізнався, що у вас були додаткові баланси на картках. Мені про це є попередні відео, і ви їх не заявили, коли заїжджали на допомогу за кордон на прихисток. І третя причина: ви можете представляти небезпеку. Для закордона, а щоб ви розуміли, зараз така тенденція відбувається, що на ярмарках, от в Німеччині, роблять ярмарки, і там ставлять спеціальні шлагбаум спеціальний захист, щоб не в'їхав ніякий автомобіль, нічого не відбулось, і витрачають. Ну, ви ж самі знаєте, що там відбувається в країнах, де дуже багато різних іммігрантів. Що вони на в машинах туди в людей в'їжджають і різні провокації? Роблять, і зараз витрачається по 3 мільйона. По 3 мільйона європейських вічно зелених на то, щоб захистити ці ярмарки, і туди підпадають просто всі українці, які щось роблять не так, як там за правилами от хто ще з українців не встиг адаптуватися до того, як воно там все працює, і так далі, то от ви підпадаєте по цю історію. І знову ж таки проблема з документами, з реєстраціями, з легалізаціями, Оце от вся штука. Чого?